Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, здогадайтеся, хто це про себе так говорить? А ось і я. Куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Так, це весна. Про весну складено дуже багато віршів і пісень. Її називають найніжнішими словами. А які ви слова скажете про весну? Чарівна, гарна, ніжна, тепла, мила, радісна. Багато поетів присвятили свої вірші весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів і для дітей, і для дорослих. Зараз я вам розповів один із його віршів, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Ви знаєте, що таке калина? Калина – це такий кущ з червоними ягідками, а кісточка в неї схожа на серденько. Ці ягідки дуже корисні взимку, у них дуже багато різних вітамінів. Послухайте, яка красива мова в цьому вірші, які гарні слова. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині вийшла погуляти у гай на долині. І з ким порівнює поет квітучу калину? Із дівчинкою. Погляньте ще раз на кущ квітучої калини. А як би ви сказали про нього, на що він схожий? На букет квітів, ніби снігом укритий. А чому зраділа пташечка? Любо-любо стало, тобто стало красиво, і пташечка зраділа. Навколо квітучої калини літає багато веселих бджілок. Уявіть себе цими бджілками і заспівайте їхню пісеньку «Джі-джі-джі».
Молодці! Діти, погляньте на ці схеми. Вони допоможуть вам краще запам'ятати вірш. Чи зрозумілі вони вам? Зараз я ще раз прочитаю вам вірш за допомогою цієї схеми, а ви уважно слухайте, тому що потім ми пограємо в гру «Добери словечко». Хто може, допомагайте мені розповідати вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині вийшла погуляти у гай на долині. А тепер давайте разом зі мною. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині вийшла погуляти у гай на долині. Молодці! А зараз давайте пограємо в гру «Добери словечко». Калина зацвіла. Дівчина засміялась. Пташечка защебетала. Молодці! Що ми сьогодні читали? Вірш. А як він називається? Зацвіла в долині червона калина. А хто його написав? Тарас Григорович Шевченко. На цьому наше заняття закінчено. На все добре, до побачення!